Про вчинення вказаного кримінального правопорушення. Особи здійснюють незаконну злочинну діяльність на, на різноманітних е, сайтах. А вказані особи були перераховані, може бути причетні до вказаного вчинення злочину. Прізвище, ініціали ваші.
Паспорт громадянинки України для виїзду за кордон.
Які?
В доларовому еквіваленті.
Упаковуються разом. Слідчі Дарницького управління поліції за оперативного супроводження працівників управління міграційної поліції Главку та за процесуальне керівництво окружної прокуратури задокументували злочинну діяльність двадцятирічних співмешканців чоловіка та жінки, які примушували свою знайому надавати сексуальні послуги. Ми встановили, що близько двох років тому фігуранти запросили у гості до Києва свою двадцятирічну знайому з Полтавської області. Однак, коли та приїхала, вони відібрали у неї документи та із застосуванням фізичного насильства змусили надавати сексуальні послуги за гроші. Для пошуку клієнтів фігурантка створювала оголошення у інтернеті про надання сексуальних послуг потерпілої, а чоловік винаймав квартири, у яких створювалися місця розпусти, та керував фінансами. Крім того, фігуранти вимагали у жінки неіснуючий борг, тож забирали в неї всі гроші, систематично принижували, катували та усіляко контролювали її. Самі ж з отриманих коштів вони придбали різне майно. Під час обшуків за місцями мешкання зловмисників ми знайшли документи та банківські картки потерпілої. Крім того, вилучено чорнові записи із номерами клієнтів та розцінками, гаджети із листуванням з клієнтами, гроші у різні валюти, отримані від злочинної діяльності, та два автомобілі. У ході слідства нами також отримано записи телефонних розмов зловмисників із потерпілою, у яких вони залякують її, принижують та погрожують розправою. Спільників ми затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та оголосили їм про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частину другою статті сто сорок дев'ятої «Торгівля людьми» та частину другою статті тридцять третьої «Сутенерство або втягнення особи в заняття проституцією». За вчинення їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Відповідні спеціалісти наразі надають потерпілій підтримку у вигляді психологічної допомоги.